Добрий день! Сьогодні на огляді сотейник Hölmer серії Natural з кришкою, об'єм 2,5 літри. Як зазначає виробник, він підійде чудово для будь-якого виду плити, і його буде зручно будь-де використовувати. Як бачите, ручки самого сотейника та кришки мають колір під дерево, вони достатньо тактильні, приємні на дотик, так? І вони створюють тим самим природний затишний вигляд, а також його дуже зручно брати, можна не боятися, що ви її впустите. Вага достатньо важкенька, так. Кришка з жароміцного скла, має отвір для виходу пару. Ось, будь ласка, такі бортики має. Все чудово, все просто прекрасно. Сам сотейник чорного кольору під мармур. Виглядає стильно і елегантно, буде виглядати чудово на будь-якій кухні. Ось, будь ласка. Стінки товщиною 2,5 мм, здається, 2,6, вибачаюсь, а одна 2,8, що буде добре розподіляти тепло під час приготування їжі. Ось, будь ласка. Виглядає просто прекрасно. Гарантія 1 рік. Сподіваюся, що це буде улюбленіший сотейник на цій кухні. Дякую за увагу.